Доброго вам перегляду. Це з вами Незламна Сумщина і квіткова ферма Мальдіва. Так, розпаковуємо. Забрала посилочку з нової пошти. Дивимося, що тут нам прийшло в колекцію моєї квіткової ферми. Так, це в основному сухоцвіти. Так, запаковано добре, щоб воно не літало по всьому конвертику. Так, на совість запакували. Порвався. Так, це у нас просо. Якесь просо. Так, не пам'ятаю, що там було за просо. Так, соняшник. 35 насінин, махровий. Два пакуночка. Соняшник червоний, один пакуночок. Щоб не відривати, хай висять. Так, дельфініум новозеландський, 50 насінин. Так, ось іще дельфініум новозеландський. Вероніка лавандова. Боже, яке дрібне насіння. Ви подивіться, скільки її тут. Пише мені, що тут 200 насінин плюс. Так. Перед посівом розмочити колос. Це, здається, заячий хвостик. Так, бромус ґрунт весною. Крупне таке зерно. Так, далі йдемо в цю сторону. Тепер дивимося, що у нас тут. Соняшник сорго рисове сіяти в ґрунт. Бачите, дякую, все понаписано таке. Взагалі я довольна. Заячі лапки. Ось зразок, видно, зразок є, зразок лапки і насіння саме. Фаляріс в ґрунт весною. Насінинки такі незвичні. Рудбека мікс сортів, 100 насінин плюс бонус. Рудбека мікс. Соріс рисове просо сіяти в ґрунт. Все підписано. Матрикарія біла махрова кущова. Також дуже дрібне насіння, дуже дрібне. Так, і антуріум 20 насінин. Значить, така кількість 20 насінин. Так, також Панікум волосяне просо, волосяне просо ще. І все. Отака от посилочка. Дякую за посилочку. Будемо сіяти. Всього доброго, до побачення.